Їдемо сьогодні вже з теплиці, їдемо із зимової квартири на свої місця. От. Веземо рослини тачкою із теплиці. Ось хочу зняти сьогодні свою тепличку. Тут вже небагато рослин, частина вже ми вивезли, але хочу познайомитися з тепличкою. Але спочатку вітаю всіх на своєму каналі Надія Green Garden. Ось така моя тепличка невеличка, два двадцять на чотири метри. Тут у чотири поверхи стоять рослинки маленькі, які тут зимували. Це ці всі рослинки, що вони зимують у відкритому ґрунті, але вони корінчика тільки-тільки пустили. У дві тисячі двадцять четвертому році пустили корінчики, і тому я їх вирішила залишити в тепличці. Ось бузина Мадонна, гортензія, Шикоку Флеш. Такі вони маленькі, ще маленькі малюки й малючки. Тут усі зимували, дещо ось не, не вкорінилося. От, а дещо вкорінилося, зато бур'ян ось який гарний. Кажуть, що з нього робити можна салат. О, такі бур'яни ростуть. Але ж ось трояндочки. Все таке маленьке, я ще буду його пересаджувати в горщечки. Оце верхній четвертий поверх, це нижній третій поверх. От що тут росте, всякі рослинки. Маленькі, тільки-тільки маленькі вкорінилися гортензійки, маленькі всі рослинки. От. А тут таке ще росте, що я купила маленьке, звісно, хочеться купити дешевше. Я купила дешевше, потім присадила в більший горщок, а потім я вже обдумаю, куди я його посаджу, тому що місця не дуже є. Що тут у нас? Це вже повиносили. Тут ось так, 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 так. Виноград ампелопсис. Гарненько, бачу, перезимував, викинув червоненьку брунячку. Це мене зійшов. Арум зійшов. Тут це я перший раз посіяла його. Жалко, що я не зберегла фотку, щоб насіннячко показати, потім як він себе поведе. Так, і далі тут всякі вейгелки, лікоріс. От листочки вже викинув. Лі, е, лимонник китайський. А ця пані спортсменка мені допомагає, лазить по горшках. Гортензія вже ви, листочки такі величенькі викинула, вже проситься: тітко, вези мене на літо, вези мене вже під весняний дощик і весняне сонечко, вези мене. Зараз повеземо, зараз поїдемо. Дещо пропало, ось там я бачу сухенькі гілочки, а дещо там воно гортензія тільки прокльовується. Це вже ці нижні поверхи. Я ось так оттіняю білим агроволокном.
Тут ем, гібіскуси малесенькі, малесенькі ростуть. Так що гортензія, розочка плетючка тут росте. Оце ми будемо зараз вивозити все. Ми вже раз вивезли, коли мороз, і ми давай його назад, давай берегти. Так, <laughs> солоха, де це ти вилізла? Перевіряєш? Перевірка прийшла, ревізія, ревізія. Маленькі тут всякі спірейки, маленькі, калинка маленька, маленька наном. Ось так ми працюємо зразу на тачку і все поїде на свої літні місця. Бажаю всім процвітання, хорошого весняного настрою, працювати для своїх садочків і радіти своїй праці.